Не Путін, так буде так чи інакше, скоро чи не скоро, все одно людина, яка підхопить ось цей просто запит суспільства російського.
Це може бути. Ну, давайте згадайте покійного Навального. Да, він же коли сказав, що Крим не будемо повертати Україні, да, і Крим не бутерброд. Власне, тобто це навіть, ну, ліберал російський говорив. Уявіть собі, що він приходить до влади, і навряд чи він захотів би йти проти якоїсь частини російського населення, яка гаряче підтримує приріст території Росії. Тобто це ж складна сентенція, да? Тобто і будь-який наступний лідер, він або буде сприйматися як капітулянт, як людина, яка, в принципі, прийме капітуляцію, тим самим недовго протримається при владі в Росії, а це знову підштовхне до реваншизму, до відповідних настроїв в майбутньому. Ну, або це та сама людина, яка буде також твердо стояти, фанатично, одержимо стояти проти України і проти її суверенітету. Да, переважно це замкнутий круг, я вам хочу сказати. Тому, напевно, ми говоримо про стійкість, про членство України в НАТО, про членство України в ЄС, про підписання столітнього договору з Британією, про формування різних програм воєнної кооперації, про те, щоб стати невід'ємною частиною Заходу як в системі економічних зв'язків, так і в системі архітектури безпеки.